Так, приводом зйомки сьогоднішнього ролика є оцей ось пристрій. Є в нього така інструкція досить гарна. І є отут окремо в коробочці у мене приблуди для його калібрування. Перепрошую, мені ще знадобиться такий от кабель. Це мені для калібрування не потрібно. Все, що лишнє, я забрав. З ручки робимо стілус. Досить зручно користуватися навіть через плівку. Все видно. Ще мені допомагати будуть резистори сьогодні. Маємо шматочок кабеля, який на УКХ вже не пригодиться. З приводу того, що цей кабель дуже короткий. Тобто стандартна кевейна ситуація. Короткий кабель, який набагато менший за довжину хвилі, якась антена диполь чи ще щось там і так далі. Власне, що я хотів. От зараз зверніть увагу. Мій пристрій налаштований, відкалібрований від 136 до 150 МГц. Ми будемо робити диполь на 144. Це просто масштабування. На КХ у вас відбуваються ті самі процеси. Отже, що тобі ще, собака, надо? Пристрій налаштований, показує нескінченність, високий КСВ, точно стоїть в точці і так далі. Але зараз я візьму перехідник, прикручу і подивіться, що відбувається з нашим пристроєм. Що відбулося з нашим пристроєм? Маркер змістився. Опір нам показує чомусь 3 Ома, хоча КСВ нескінченність, ніби все коректно. А ми всього-навсього прикрутили 50-омний перехідник. Тобто, щоб ви розуміли, NanoVNA дуже точний пристрій, але він потребує калібрування при кожному вимірі. Особливо це стосується коротких хвиль, тому що кабель просто елементарно не входить в режим довгої хвилі. Що це таке, я в кінці покажу теоретично. Отже, що ж робити? Ну, для УКХ я роблю так. У мене є налаштування, де вже відкалібровано замість оцієї насадочки. Зрозумійте вірно, це просто заводський бонус. Це не ви не зобов'язані це використовувати. Забудьте слово зобов'язані. Відповідно, замість відкритого кінця під час калібровки оце має бути відкритий кінець. Тоді що виходить? Оцей от відкритий кінець — це і є ваш 50-омний вихід. І тоді у вас маркер буде точно стояти там, де йому потрібно. Зараз я вам це продемонструю.
Ось. Все просто. Тобто, замість тої насадки, яка йде в комплекті, забудьте про ті насадки, що їх потрібно обов'язково там юзати. Я зустрічав в інтернеті дурницю, що опори треба підбирати, перевіряти. Трансиверу безліч, якщо у вас там буде не 50, а 51 Ом, він навіть того не відчує. Це по-перше. По-друге, це велика дурниця. Вам не треба працювати з пристроєм, вам треба працювати для налаштування антени. Зараз ми спробуємо оцю нашу точку 50 Ом перенести на реальну антенну. І що? І подивимося, що у нас з того вийде. Тобто ми фактично прикрутили кабель з відкритим кінцем. Наш маркер улетів. КСВ у нас зараз показує взагалі щось незрозуміле. Опір також якийсь 5 Ом. Чому 5 Ом, якщо має бути ж 50? Нескінченність має бути. От, і ми приходимо до того, що якщо ми зараз візьмемо в якості опора 50 Ом, у мене два 100 омних паралельних. Якщо я їх підкручу на кінець, подивимося КСВ і покази на пристрої. Уявіть собі, що це у вас ідеально настроєна антена, тобто 50 Ом на кінці кабеля при налаштованому пристрої. Ось зверніть увагу, що показує наш пристрій з антеною 50 Ом навантаженням, кабель короткий, тобто типова ситуація для коротких хвиль. Зараз я приберу фазу. Чекайте секунду. Так, нам треба, щоб показував КСВ. Заберемо фазу, щоб вона нам не заважала. Отже, нам показує, що при 50 омній антені КСВ 2,285, опір 113. Чому так виходить? Адже ж ми і роз'єм промаркували і так далі, і кабель у нас 50 омний, і 50 Ом навантаження, що ж не так? На цих частотах просто, якби це був довгий кабель, який ми використовуємо типово на 144, у нас би було 50 Ом, КСВ одиниця рівно. Тут ми моделюємо ситуацію, яка на коротких хвилях. Тобто кабель не в режимі довгої лінії, а в режимі трансформатора. І опір антени, той, що ми міряємо тут, 50 Ом наших, складається з опору кабеля, ще й трансформованого, плюс опір цього.
Він може мати індуктивний опір, може мати і так само активний опір. Ну, активний його опір 50 Ом має бути, а він тут у нас 113. От і це типова антена. Новачки того нюансу не знають. Починають різати антени, там, уздовжувати, щось там ліпити, якісь балуни, коротше, сходять з розуму, думаючи, що у них не працює прилад, або ще щось, або ще щось. Ні, все у вас працює. У вас просто точка 50 Ом не перенесена от сюди. Як її зробити практично? З оцими насадками ніяк. З оцими насадками ми можемо використати тільки 50 Ом опір на цьому каналі. І використовуємо кабельок, коли цей. Під час калібрування робимо скрізний канал. А як же калібрувати оце? От, будь ласка, у вас має бути вже заготовлений з двох резисторів. В ідеалі, тому що два 100-омних резистори, вони, як правило, дають більш точніше значення 50 Ом. Відкритий канал під час калібрування — це розімкнутий кабель. Це дуже все елементарно, просто. Тобто розімкнутий кабель — це оця от ваша насадка тупа, без нічого. Замкнутий кабель — це ота от ваша насадочка з гострячком. Вона просто не використовується, тому що немає сенсу. І опір навантаження під час калібрування, повторюю, калібровки, на конкретний кабель, який ви використовуєте в антені. І опір 50 Ом, який вам буде встановлювати отут точку опору 50 Ом. NanoVNA – це міст. Вона вимірює відносно чогось. Їй треба задати той параметр, відносно чого вона буде вимірювати. Далі вона буде робити це дуже точно. Це дуже точний прилад. Зараз я спеціально підібрав резистори. Я буду їх просто чіпляти, і ви будете бачити, наскільки точно вона визначить їх опір. Ось, будь ласка, маркер в кінці, КСВ у нескінченності, підключений кабель, нічого до нього не під'єднано, все правильно. Зараз ми, якщо під'єднаємо резистор 50 Ом на кінець цього кабеля, ми бачимо точно 50 Ом, КСВ одиниця. Тобто це резистор, це наша антена, полотно антени. І ми точно поміряти його опір можемо. Ідеально. Ось показує цифрами 49,38.
Будь ласка. Тобто все можливо. NanoVNA все робить. Ніякі прошивки міняти не треба. Треба просто грамотно нею користуватися. Це дуже точний пристрій, тому що це міст, балансований міст. Але перед кожним виміром його треба балансувати. Зараз будемо уже на відкалібрований кабель. Я пару резисторів вам покажу і попробуємо поміряти за допомогою NanoVNA. І ось перша наша жертва — резистор номінальним опором, на ньому написано 24 Оми. На жаль, тут нічого не видно, я нічого не можу зробити, лінзи у мене немає. Що ж показує нам прилад? Так. Ну, я прочитаю 23,81 Ом, КСВ 2. Так, дійсно, якщо 25 Ом, то КСВ буде 2. Але опір, тобто ми знаємо, що зараз на кінець сюди причеплена антена з опором 24 Ом. Це неважливо, чи це резистор, чи то буде полотно антени. Просто ви будете знати точно опір полотна антени. Якщо опір полотна антени буде наближатися до номінального значення кабеля, тоді кабелем довжиною можна знехтувати, і ми будемо знати, що КСВ у нас буде одиничка. В даному випадку 2, тому що полотно антени якби нелогічно. Ну, у мене тут є ще купа резисторів. Зараз давайте тоді якийсь чи почепимо. Якийсь високоомний. О, що тут у мене є довголапи? Ну, хай буде 270 Ом. Зараз я дістану 270 Ом і покажу вам, що покаже NanoVNA. Так, поставив я резистор, на якому з заводу промарковано 270 Ом. Це аналог якогось слопера, довгого дроту, ну, щось таке високоомна антена, такі досить часто трапляється. NanoVNA нам показує КСВ 5. Ну, опір вона поміряла як 252. Думаю, що вона не бреше, тому що на заводі маркували резистори такого параметру більш-менш наближено. От, і тут дуже висока вирогідність, що якщо навіть тестером поміряти, то він десь так і покаже. Не 270 реальних, а 252. Але наш пристрій точно це поміряв. Тобто, якщо ми будемо пробувати ставити диполь резонансний, його опір буде 75 Ом, то вже оцей кабель на нього не впливає, він відкалібрований. І ми тут побачимо наш опір саме диполя, а не щось інше. Тобто, от зараз в такому вимірюванні кабель взагалі не впливає ні на що.
Зараз ще один опір і попробуємо зробити діполь на 144 МГц.